Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 5 липня і пропоную поговорити про реформи або їх відсутність, які можуть відбутися в Офісі Генерального прокурора. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, репост, підписку і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, зробіть, будь ласка, прямо зараз. Отже, новий генеральний прокурор, нещодавно призначений, Руслан Кравченко, провів вже кілька зустрічей з представниками, в тому числі бізнесу. Там він, зокрема, пообіцяв посилити боротьбу з якраз нелегальними формами цього бізнесу, ну, наприклад, там з контрабандою, зосередитися на основних ринках товарів і послуг країни. Він при цьому наголосив на готовності активно співпрацювати з білим бізнесом, чесним бізнесом для напрацювання та реалізації заходів із припинення якоїсь там нелегальної діяльності. Ну, в принципі, непогана ініціатива. Очевидно, що Офіс Генерального прокурора цими речами повинен займатися, але, ну, явно до сфери компетенції Генеральної прокуратури відноситься не тільки взаємовідносини з бізнесом, причому неважливо, який він є. Очевидно, що є дуже багато інших питань, які потребують змін, які потребують певних реформ. Тим більше, що новопризначений генеральний прокурор, в принципі, раніше працював, наприклад, в команді і був головним навіть обвинувачувачем на процесі проти Віктора Януковича. Тобто в нього є, скажімо так, досвід певної люстраційної діяльності, давайте це так назвемо, хоча тут, звісно, більше про правові взагалі аспекти, але тим не менше. І от виникає тоді питання, а чи не треба йому для початку взагалі зосередитися на таких речах? Тобто подивитися, хто і як працює в Генеральній прокуратурі, хто взагалі працює в прокуратурах на різних, скажімо, рівнях, подивитися на зв'язки цих людей, на спосіб життя цих людей, ну і зробити певні висновки. Тому що якщо ти хочеш займатися серйозними справами і проводити серйозні реформи, ти повинен мати відповідні кадри. Тим не менше, 24 червня новопризначений генеральний прокурор скасував, наприклад, положення про добір кандидатів до кадрового резерву і комісію, яка цей резерв формувала. Багато громадських активістів, представників громадських організацій, які займалися питаннями, в тому числі реформування нашої правоохоронної системи, вони вкрай негативно оцінили цю ініціативу, оскільки, на їхню думку, це рішення фактично перекреслює річну роботу над реформою добору керівників прокуратур, а саме поступовий перехід до призначень на основі конкурсу. Тобто ми на сьогоднішній день маємо, ну, прокурорів там на різних рівнях, звісно, вони мають власне різний статус, але у багатьох з них ці повноваження, ну, в першу чергу керівників, звісно, обласних і окружних прокуратур, вони закінчуються якраз в 2025-му, в 2026 роках, оскільки призначення на ці посади завжди здійснювалося там на 5 років. І це відкриває з одного боку вікно для оновлення керівного складу на конкурсних засадах, тобто коли будуть приходити люди, які знають, як працювати, які вміють працювати і які будуть проходити певний відбір. Оскільки до цього часу дуже часто взагалі на ці посади потрапляли, ну, так звані фаворити, а не люди, які дійсно мають значний досвід роботи, зокрема керівний, стратегічне бачення там розвитку підрозділу прокуратури, ну і які є, власне, доброчесними. До речі, на необхідності змін підходу до кадрів в цілому, які працюють в прокуратурі, дуже багато говорила Єврокомісія. В січні 25-го року вона опублікувала скринінговий звіт, і там якраз міжнародні партнери підкреслили, що цей добір, ну, на посади очільників прокуратур повинен відбуватися через прозорий конкурс із чіткими критеріями відбору на основі доброчесності і професійності. Ну і, власне, крім оцих нових призначень, виникає дуже об'єктивна потреба в перевірці тих, хто вже працює на тих чи інших посадах і відноситься до органів прокуратури. Зараз в засобах масової інформації, для прикладу, поширюється історія, тобто журналісти провели розслідування про звичайну, здавалось би, прокурорку, яка працює, власне, в Київській міській прокуратурі, і звати яку Вікторія Гончарова. Ну, здавалось би, вона не сильно відрізняється від багатьох інших прокурорів, які є в країні. Ну, крім того, що вона не надто публічна, ну, скажімо, людина не має навіть сторінки в Інстаграмі, як написали журналісти, це дуже цікава історія, як для 21-го століття. Але, ну, вона не часто десь там світиться, хоча журналісти, власне, коли провели розслідування, вони достатньо багато цікавої інформації знайшли, і ця інформація, вона залишає більше питань, ніж відповідей, і може стати гарним прецедентом, в тому числі для нового генерального прокурора, який обіцяв провести своєрідний аудит, хто перебуває на яких посадах і хто чим займається. Тому що до пані Гончарової, ну, виникає як мінімум два важливих питання. Питання перше – це невідповідність її способу життя, власне, її декларації. По декларації все дуже добре, вона є в відкритому доступі, її можна подивитися, жодних питань немає, але якщо дивитися поза декларацією, то ми бачимо тут і квартири в елітних житлових комплексах Києва, і земельні ділянки на Дніпрі, і шикарні автомобілі. Журналісти, до речі, фотографували, як вона їздила, наприклад, там на Бентлі. Але коли починають з'ясовувати, кому все це належить, належить це, звісно, не їй. Належить чоловіку, подрузі або взагалі авто оформлено там на одного колишнього працівника адвокатської компанії, з яким там пов'язаний її чоловік. Ну, коротше, стандартні історії, які, в принципі, дуже характерні для наших можновладців в цілому і в тому числі, на жаль, до окремих представників правоохоронних органів. Тобто, з одного боку, дуже така чиста, навіть бідна, ну як за нинішніми часами, декларація, де ледь тільки не одна зарплата є і якийсь абсолютно лівий автомобіль, на якому, звісно, вона не пересувається. А з іншого боку, коли починають копати, то з'ясовується багато інших речей. Але цікаво навіть не це. Ну, тут є відповідні компетентні органи, які повинні все це перевіряти, тим більше зараз починається період декларування, а оскільки є журналістські розслідування, це вже, ну, принаймні в розвинутих демократичних країнах є приводом для початку певного розслідування. Цікава інша історія. Взагалі ця людина, пані Гончарова, вона стала відома, ну, більш-менш широкому загалу в 2020 році. У 2020 році Шевченківський райсуд Києва виправдав таку собі суддю Оксану Царевич. Я нагадаю, що це, в принципі, дуже відома людина, але відома явно не за знаком плюс. В 2010 році вона була призначена на посаду судді Печерського районного суду Києва. Призначив її, звісно, Віктор Янукович. ЗМІ писали тоді, що вона належала до суддівської мережі такого собі Андрія Портнова. Хто такий Портнов, ми прекрасно знаємо. У нас на каналі відповідні відео виходили. Журналісти після його смерті провели додаткові розслідування і склали цілий список людей, які так чи інакше можуть бути з ним пов'язані, афільовані. І, звісно, всіх цих людей треба перевіряти. І от пані Царевич, вона в цей список безпосередньо попадає. Відома вона стала тоді, коли під час Революції Гідності, тобто під час Майдану, вона просто безупинно штампувала значить, вироки щодо учасників автомайдану, причому всі ці вироки виносилися, ну, з брутальними порушеннями діючого законодавства. Потім, після Революції Гідності, президент Порошенко її звільнив у 2016 році, оскільки тоді почалася реформа судової системи, і багато суддів, які не проходили власне перевірки, і, до речі, як прокурорів, вони зі своїх посад злітали. Але в 2020 році вона за допомогою Портнова, який, до речі, повернувся в країну в 2019 році, теж дуже показова історія, і почав активно відновлювати свою мережу, вона поновилася на роботі в Печерському суді. Так от, справа, яка тоді тривала, вона дійсно не могла тривати без представництва тодішньої Генеральної прокуратури. Там була ціла група прокурорів у справі Царевич, і керувала цією групою Вікторія Гончарова. І от журналісти ще в 2020 році провели розслідування і зібрали достатньо багато фактів, ну, доказів фактично, про те, що справа за великим рахунком була злита. Яким чином? Матеріали справи злили в широкий загал, ну, тобто вони стали загальнодоступними, і це створило умови для виправдання одіозної судді Царевич за процедурними порушеннями. Є взагалі така фішка, її, на жаль, достатньо часто застосовують, коли по суті, ну, суддя вже не може, який приймає рішення, не може його прийняти, виходячи з суті справи, а він бачить, що було багато якихось процедурних порушень, і він через це всю справу закриває. От тоді журналісти писали, що помічник, власне, Гончарової, він міг, ну, теоретично злити там цю інформацію. Звісно, ну, тоді ніякі перевірки проведені не були. Потім в 22-му році почалася повномасштабна війна, але суддю то в 20-му році поновили. І, власне, пані Гончарова продовжує працювати в органах прокуратури. Більше того, журналісти вже зараз накопали, що вона пов'язана прямо чи опосередковано з людьми, які, ну, є фігурантами, наприклад, сайту «Миротворець». Вона ну, має дуже багато дивних збігів і співпадінь з людьми, які були пов'язані з колишнім генеральним, дуже одіозним генеральним прокурором Пшонкою. Пам'ятаєте, оцей Пшонка стайл, безумна розкіш, безумне золото і багато інших якихось речей. І, власне, отак от, якщо скласти цей пазл, то виходить дуже, ну, неоднозначна, м'яко кажучи, картинка, ну, на яку, на жаль, ніхто, власне, з правоохоронних органів увагу не звертає. І дивіться, це один тільки з прикладів. Насправді, я думаю, що в нас таких прикладів може бути багато, але цей достатньо показовий і кричущий, тому що журналісти зараз почали, ну, робити певні розслідування і от вийшли, наприклад, на таку історію. І це, насправді, може і повинно стати дуже гарним кейсом для нового генерального прокурора, тому що він же обіцяв провести аудит, провести перевірки, і цей аудит і перевірки торкається не тільки бізнесу, тому що, ну, для того, щоб займатися якоюсь співпрацею з бізнесом і боротися, наприклад, з нелегальним бізнесом, і боротися з іншим там криміналітетом, що відноситься до сфери, власне, відання Офісу Генерального прокурора, треба мати, ну, передусім бездоганні кадри, кадри, до яких у людей, взагалі у громадян, не буде жодних питань. І от коли з'являються подібні журналістські розслідування, мені здається, це гарний привід для того, щоб ці перевірки провести. Звісно, там, після перевірок треба виносити певне рішення, але мені здається, зараз ну, от складається така ситуація, що, в принципі, генеральний прокурор повинен продемонструвати свою принциповість. Якщо він дійсно хоче навести лад, то він як мінімум повинен звертати увагу на таких людей, які працюють в системі, яка тепер йому підпорядкована. Те ж саме, до речі, стосується і ДБР, те ж саме стосується і СБУ, тому що, ну, погодьтеся, дуже дивно, коли є там люди, на яких записано житло, в якому живе прокурор, і при цьому ці люди є фігурантами бази «Миротворець». Теж колись працювали прокурорами на тимчасово окупованих територіях, невідомо, як вони з цих територій виїхали, опинилися в цій базі даних, ну, як мінімум, за незаконний перетин українського кордону, а тоді, пам'ятаєте, багато було подібних історій, і от воно все накопичується, і під час повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, ну, виглядає, ну, дуже-дуже-дуже неоднозначно. Тому ми зараз маємо справу фактично з першим тестом Для нового очільника офісу генерального прокурора. Йому треба почати, ну, внутрішні спочатку якісь перевірки, розібратися з тими кадрами, які в нього працюють, ну а потім займатися якимись більш серйозними речами. Тому що якщо цього не буде зроблено, і власне ті матеріали, які публікують журналісти, а я от цю історію бачив на багатьох сайтах поважних видань, то тоді ну, будуть апріорі виникати питання до ефективності, прозорості і, що найголовніше, чесності роботи Генеральної прокуратури в цілому. Тож сподіваємося, що на це як мінімум звернуть увагу. Ну і тут ми не побачимо історію про своїх, яких ховають, яких приховують, або коли просто тотально ігнорують всю ту роботу, яку вже зробили журналісти і зробили представники громадянського суспільства. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, коментарі, підписку і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!